Всім привіт! Ви на каналі Сонячний Лицар. Мене звати Даша, хто ще зі мною не знайомий. Ну що ж, новий рік у нас закінчився, свята закінчились, канікули закінчились, всі повертаються в робочий режим. Я нарешті виходжу до вас з невеличким відеовідгуком на трилогію, яку я вже прочитала. Це, виходить, моя перша трилогія у 25-му році і перші три книжки, які я прочитала в 21-му році. В 21-му, да, в 25-му році. Не знаю, це доволі неочікуваний вибір, можливо, з моєї сторони. Хто дивився підсумки мого 24-го року, знають, що знаходиться серед моїх улюблених книжок, і це трошечки така інша історія. Потрапила мені в настрій, я вже так звикла казати. І сьогодні ми поговоримо про трилогію «Червона зима» від Аннет Марі. Перша у нас книжка – це «Червона зима», потім у нас йде «Темна буря», і третя заключна частина – це у нас «Безсмертний вогонь». Що хочу одразу сказати, це у нас по обкладинці взагалі, ну, обкладинка мені не дуже подобається, якщо чесно. Не знаю, мені здається, можна було б придумати трошки краще, але для передачі самої атмосфери в цілому обкладинка дуже, дуже підходить. Добре, давайте одразу перейдемо до огляду, і я вам розповім взагалі, про що історія, що від неї варто очікувати, чого не варто від неї очікувати. Ну і взагалі в цілому розповім про свої враження, дам свою суб'єктивну оцінку, а ви вже будете робити висновки, чи хочете ви читати цю історію, чи не хочете читати, а якщо вже читали, то напишіть взагалі, які ваші враження від прочитаної історії, тому що мені, ну, ви дізнаєтесь пізніше, сподобалось мені чи ні. Одразу хочу зазначити великий плюс. Звичайно, тут немає мапи, це мінус, але великий плюс, що на початку кожної книжки у нас є мапа богів. Дуже часто буде звертатися історія до богів. У нас є, в принципі, їх небагато, я не знаю, вам видно чи ні. У нас є 4 небесних боги і 4 земних боги. Це в нас називається небесні боги Амацукамі, земні боги – це Куніцукамі. І їх тут, ну, по четверо на кожну сторону. Я не знаю, враховуючи те, що в дитинстві і в підлітковому віці я дивилася аніме, то, в принципі, я десь щось якось про них чула, от про Аматерасу, Цукійомі, Сарутахіко, Сусано, Інарі. Ну, тобто, в принципі, тут дуже-дуже все роз'яснено. Я не вважаю за дуже складне вивчити, ну, хоча б не вивчити, хоча б зрозуміти, що нам треба знати всього лише 8 богів в цій історії. 4 небесних, 4 земних. Небесні боги в нас, звісно, присутні на небесах, і вони спускаються у земний світ. Земні боги, вони існують на землі. У нас є ці 8 богів, небесні і земні, і нам будуть розповідатися в основному про одну небесну богиню, яку звати Амацукамі, яка вибрала собі за людську оболочку, скажімо так, дівчинку Емі. Вона обрала її, коли Емі було 8 років. І ось Емі з 8 років вона ходить в храми, медитує, вона підготовлює своє тіло для того, щоб небесна богиня спустилася в день сонцестояння на її 18 років в її тіло і розділила з Емі її майбутнє життя. Це дуже-дуже велика честь для будь-якої людини, враховуючи те, що у нас всього 4 небесних боги, які можуть сходити у людський світ, у людські тіла, то Емі можна вважати, що вона священна, і їй треба берегти і своє тіло, і свою душу, і свій розум від будь-яких негативних емоцій, негативних впливів. І ось вона обрана з 8 років. В неї там є невеличка відмітка над серцем, що вона обрана Амацукамі. Ось вона з 8 років ходить в храми, вона медитує, вона тренується, займається. І, звичайно, вона ізольована якби від всього світу, тому що вона живе в храмі, де в неї немає друзів, знаєте, немає типової школи, немає типового університету там в 17-18 років. Тобто вона протягом 10 років, з 8 до 18, вона була якби ізольована від суспільства, від будь-яких контактів з людьми. Звичайно, там в храмі з'являлися люди, які приходили помолитися богині Амацукамі і приносити якісь пожертви і так далі. Але в неї ніколи не було друзів, в неї ніколи не було близьких стосунків. І тут нам якраз таки будуть розповідатись про життя Емі вже за 2 місяці до сонцестояння, до самого цього ритуалу сходження богині в її тіло. Будуть розповідатись, як вона готується, як вона медитує, як вона відвідує храми. І буде ставатися дещо в її житті, що трошки піддасть сумніву сам ритуал, трошки піддасть сумніву все, в що вона вірила ці 10 років. І, звичайно, ми будемо спостерігати, як Емі робить вибір, долає якісь перешкоди, тому що історія насправді дуже цікава, і не скажу, що вона прям закручена і треба робити якісь розслідування, але нам не дарма показали ось цю табличку з богами, з земними богами і з небесними богами, тому що Емі все життя внушали в її голову, ну і вона сама була впевнена в тому, що земні боги, вони небезпечні, їх треба остерігатись. Тобто в нас є біле, чорне, інь-янь, що ось небесні боги, вони святі, вони прекрасні, вони добрі, вони розумні, а земні боги, ну, вони, можна вважати їх якби демонами. Ну, тобто ангели і демони, ви розумієте, що в нас тут розділене все на погане і на добре. Але не все так однозначно. Емі вплутається за 2 місяці до ритуалу в дуже цікаву ситуацію, коли їй треба буде врятувати одного з земних істот, які служать земним богам. Хоча вона була впевнена, що всі вони шкідливі, всі вони хочуть вбити людей, і Емі не повинна відчувати себе з ними в безпеці, тобто триматися від них подалі і взагалі не виходити за територію храму, але знову ж таки в нас тут щось стається. І, звичайно, тут у нас розповідаються всі три книжки, во всіх трьох книжках у нас будуть розповідатися пригоди, через які вона буде проходити, вибір, який вона буде робити, якісь перешкоди, дуже багато ризикованих ситуацій, враховуючи те, що так все, ну майже все своє життя якби зачинена від зовнішнього світу, їй не дозволяли покидати храм, територію храму, тому що вважали, що там небезпечно, і будь-яка подряпина, будь-яке поранення може зашкодити їй, і таким чином вона бруднить себе і своє тіло, через це богиня небес Амацукамі не захоче сходити в її тіло. Багато ризиків, всі дуже до неї ставилися, як знаєте, до такої крихкої посудини, яку треба поставити ось десь, обережно її закрити, щоб ніхто ніколи її не чіпав. Але дівчинці якби 18 років, вона починає дорослішати, вона починає щось розуміти, вона починає розгадувати якісь речі, про які вона не повинна була дізнаватися, її світ перевертається і, звичайно, події, які будуть траплятися в цій книзі, будуть давати їй стимул зростати, мінятися, формулювати свою думку, своє ставлення, ну і, звичайно, розчаровуватись, а інколи і зачаровуватись. В цілому історія мені сподобалась, мені подобається також, хто переживає, що не дуже розбереться в цій історії, в нас в кожній книзі в кінці Є перелік усіх імен і термінів із визначеннями. Тобто, хто такі гуджі, хто такі йокаї, хто такі камі, хто такі куніцукамі, хто такі камігакарі, це все буде пояснено. І якщо ви переживаєте, що не зможете розбиратися з цими термінами протягом книги, ви зможете звертатися просто в такий словничок в кінці кожної з трьох книг і трошки не плутатись. Не знаю, я би не сказала, що це прям дуже складно в цьому розібратися. Я знову ж таки повторюю, що у нас всього лише 8 богів, 4 земних, 4 небесних. Звичайно, в них є свої якісь помічники, інші створіння, які по-іншому називаються, але знову ж таки всі слова в книзі, які мають в кінці своє місце в словничку, вони виділені іншим шрифтом. Тобто ви будете розуміти, що коли ви читаєте, ви там, наприклад, бачите слово «камі», воно виділене таким курсивом. Тобто ви зможете заглянути в словничок і побачити, що означає слово «камі», і розібратися, і бути в курсі подій, які тут відбуваються. В цілому сюжет дуже, дуже динамічний, хоча протягом всіх цих трьох книг нам будуть розповідатись події 2 місяців. Але вони були так цікаво і так динамічно описані, що я майже не зупинялась. Я прочитала цю трилогію буквально щось за 6 чи за 7 днів, звичайно, з перервами. Мені сподобалось, я дуже-дуже була собі вдячна за те, що одразу купила трилогію, тому що книжечки насправді невеликі, вони всього по 300 сторінок. А 300 сторінок крупним шрифтом, я думаю, можна прочитати дуже-дуже швидко, враховуючи те, що плюс в цих 300 сторінках в нас є дуже гарні, дуже милі ілюстрації, які також забирають якийсь відсоток сторінок, тобто ось ви можете побачити. Тут не звичайні ілюстрації, як в небо додають на всю сторінку, а вони такі чорно-білі і вони прям дуже атмосферні. І я кажу, за рахунок ось цих ілюстрацій я уявляла мальовку <laughs> самої історії в себе таку анімешну. Мені подобалось, мені додавало це, ось, будь ласка. Мені додавалося такої якоїсь дитячої наївної атмосфери, коли я ще читала фанфіки, сама писала фанфіки по всяким анімешним сюжетам. Це, звичайно, не епічне, супердинамічне, таке прям глибоке і насичене фентезі. Тут багато романтики, тут багато наївності головної героїні. В деяких випадках я починала дратуватися на головну героїню, але потім я Розуміла, що якби вона була замкнена у храмі протягом 10 років. І, звичайно, коли наша головна героїня починає спілкуватися з іншими людьми, особливо з людьми іншої статі, з чоловіками, то вона веде себе трошки якось, знаєте, наївненько, так, ну, незрозуміло і, звичайно, по-дитячому. Але враховуючи її бекграунд, да, через те, через що вона пройшла, і що вона взагалі життя не знає, вона не знає своїх бажань, вона себе не чує, вона себе не розуміє, вона жила ці 10 років заради того, щоб бути гідною сходження Амацукамі, і зовсім забула взагалі, що вона людина, чого вона хоче, чого вона прагне в цьому житті. Тому тут я якось її дратуючу поведінку списувала на ось це незнання, недостатню соціалізацію з людьми і незнання взагалі психології людей. Ну і не тільки людей, звичайно. Любовна лінія мені сподобалась. Це таке дуже легеньке young adult fantasy, звичайно, воно є з долею такої своєї драматизму, але будь-який зручний момент нашу головну героїню рятували. Звичайно, вона розкривається протягом 3 книг, вона трошечки міняється. Я розуміла, що за 2 місяці, знаєте, дуже-дуже великого прогресу у неї не буде, що і сталося, тому що якщо б в неї був би дуже великий прогрес в плані її характеру або її впевненості, я б, напевно, піддала це сумніву, тому що події протягом 2 місяців це не так уже й багато, щоб кардинально змінитися. Але авторка притрималась, в принципі, її характеру, вона все ще протягом 3 книг була інколи замкнена, нерішуча, тим не менше, в деяких ситуаціях вона проявляла велику сміливість. Але якщо вам хочеться дуже легкої історії, такої трошки романтичної, я не скажу, що тут прям slow burn, ні, <laughs> тому що події, якби я знову ж таки, я повторюсь, протягом 2 місяців. І протягом 2 місяців, я скажу, романтичні стосунки розвивалися доволі стрімко. Тому це прям не slow burn, як я очікувала, але тим не менш дуже така мила, любовна, наївна лінія. Мені було приємно це читати, мені подобався харизматичний головний персонаж, якого вибрала наша героїня, в якого вона закохалась. Звичайно, тут в книзі протягом 3 частин переважала ось ця закоханість її, і я читала про неї навіть занадто багато, але в цілому вона мене не напрягала, я одразу зрозуміла сам темп і сам характер цього оповідання, що воно буде не епічне, не супердинамічне. Я більше окунулась в цю атмосферу свого, знову ж таки, дитинства, анімешна мальовка в голові, знаєте, ось ці саундтреки, опенінги з різних аніме.
романтичні, ось ця наївність, скромність головної героїні, ну прям все співпало, і я так і відпочила з цією книжкою. Я знала, чим вона закінчиться, я знала, передбачала всі результати таких якихось непередбачуваних би, здавалось би, ситуацій, але тим не менше історія мені сподобалась. Вона доволі легко, швидко читається. Я б, напевно, її порадила навіть читати з 12 плюс років. Тут нема прям щось дуже такого інтимного. Якщо ви очікуєте сцени 18+, їх тут немає, їх тут не буде. Тут доволі помірно, спокійно, знаєте, немає оцих ось емоційних гойдалок. Вони трошечки були в плані, нас хотіла авторка здивувати, щоб ми переживали не тільки там за головну героїню, за інших другорядних персонажів. І начебто намагалась розгойдати ось ці мої емоційні гойдалки, але якщо брати діапазон моїх емоційних гойдалок ось такий, коли я читаю там деякі книги, наприклад, Крістофа, то її емоційний діапазон був десь для мене ось такий. Ну, тобто, зовсім невеличкий. Я начебто і переживала, але з іншого боку я розуміла, що мені не варто переживати, тому що історія доволі таки романтична, і я очікувала хеппі-енду для героїв цієї книжки, і так і виявилось. Тобто тут ви не будете стикатися з дуже жорстокими якимось кривавими подіями, тут буде все доволі, доволі легенько, доволі романтично, не дивлячись на те, що я доволі прискіплива до фентезі. Я не знаю чому, я дуже здивована, але ця історія мені сподобалась, враховуючи те, що я до цього казала, що я не люблю, коли романтика переважає фентезі і відволікає від сюжету, тут воно якось було так все в тему і, можливо, просто потрапило в ось цей мій настрій, коли мені захотілося чогось такого затишного, легкого, без якихось супер шокуючих подій. Можливо, ось так воно мені потрапило дуже вчасно в руки, і я в цілому дуже вдячна, що я нарешті, нарешті прочитала цю історію. Тому я дуже сподіваюся, якщо ви вирішите по моїй рекомендації прочитати цю трилогію, я дуже-дуже буду надіятися, що вона вам сподобається. Про книгу я вам розповіла, сюжет я вам розповіла дуже поверхнево, тому що тут якби три книги по 300 сторінок, це 900 сторінок сюжету. І я вам розповіла тільки початок, але далі буде також цікаво. Я просто не хочу розповідати про другу і про третю книжку, тому що вони якби взаємопов'язані, і якщо я почну розповідати, то це вже будуть спойлери. Спойлери я вам давати не хочу. Читайте, розповідайте, як вам. А хто прочитав, залишайте, будь ласка, свої коментарі, розкажіть взагалі ваші враження. Як Як вам ця трилогія, чи вам сподобалось, щоб люди, які думають читати чи не читати, прийняли рішення, якби опираючись не тільки на мої коментарі, а й опираючись на ваші коментарі також. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал, це додає мотивації знімати відео частіше, тому буду вам вдячна за вашу активність, там вподобайки, підписки, коментарі, не бійтеся зі мною спілкуватись. Ну і все, це був огляд Червоної зими трилогії від Аннет Марі. Дякую, що подивились, дякую, що були зі мною. Ну і скоро побачимось. До зустрічі. Па-па!